Вітаю, друзі! Сьогодні 15 липня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», і сьогодні з нами в студії вже традиційно просто політолог Володимир Фесенко. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю.
Ми трішки запізнилися з включенням. Звісно, ви не в онлайн дивитеся цей запис, тому що пан Володимир сьогодні фактично не відходить від свого робочого місця, дає коментарі так усім, бо інформація, яка вчора пролунала в овальному кабінеті, вона справді не залишила байдужими нікого в світі, без перебільшення, у Європі навіть, такій ейфорії зараз від того, що Трамп оголосив про допомогу Україні. Я хотів би, пане Володимире, від вас спочатку загальне враження того, що було сказано в овальному кабінеті, а потім в мене є деякі уточнюючі запитання до вас.
Ну, дивіться, я вчора просто був ввечері на одному заході, і вже новини з Вашингтону, так, я отримав інформацію від деяких там знайомих, які слідкували за ситуацією, потім на враження вже в мережі, в новинах і так далі. Ну і сьогодні от хвиля йде. Тому у мене, знаєте, такі неоднозначні відчуття з того, що відбулося вчора в Вашингтоні, від заяв Трампа, а також заяв і Марка Рютте, і Пісторіуса, міністра оборони Німеччини, тому що вони там теж перебували. І, в принципі, це єдиний процес переговорів, зокрема щодо закупівель патріотів для України. І отут почну з того, що головна позитивна новина, на мій погляд, це те, що йдуть практичні переговори про постачання зброї США для України. Да, за гроші, да, тут європейці мають допомогти. Я поки що так стримано сприймаю інформацію про 17 патріотів для України, те, що сказав Трамп. А от те, що сказав...
Ну, в Пентагоні також не дуже зрозуміли заяву Трампа.
Да, от це, до речі, теж показово. Да. Ну, що Трамп? У Трампа з цифрами, ну, така <laughs> специфічна історія, тому тут треба обережно ставитись до якихось от таких заяв, якщо тільки воно не повторюється, хоча може і повторюватись, як от про 300 мільярдів.
Так.
Да, це теж ще не означає, що воно насправді так і є. Але тим не менш, Трамп говорить про патріоти для України, те, що патріоти будуть постачатися нам. Пісторіус обережно говорить, що зараз узгоджують технічні деталі, коли і як, але йдеться про одну-дві установки. Оце вже різниця. Тим не менш, добре, що процес пішов, що він рухається, і я думаю, що так чи інакше, я думаю, що ми отримуємо додаткові патріоти. Головне, щоб ми ще отримали додаткові ракети-перехоплювачі для патріотів. По зброї, навіть витоки, які з'являються, ну і інформація про далекобійну зброю, я думаю, що, можливо, не відразу, трохи пізніше, але це теж для нас буде дуже-дуже важливо. Тому по зброї американській для України це позитивні новини. І думаю, що тут найбільш вагома якраз те, що озвучено саме з цього питання.
А от інше, отут ситуація більш суперечлива. Найбільше дискусії навколо ультиматуму Трампа на адресу Росії про 50 днів. І дискусія вже йде і у нас, і в Європі. А навіщо 50 днів? А чому не зараз? Да. Чому нема рішення по там законопроекту Ліндсі Грема? Можна ж запустити його. Да. Замість цього якась дивна заява про 100% мита на торгівлю з Росією. Відразу скажу, що ці 100% мита жодного значення як інструмент тиску на Росію не мають. Тому що обсяги торгівлі між США і Росією невеликі, американці купують там трохи більше, ніж на 3 мільярди російських товарів, ну і точно на росіян це не вплине. А от по російській нафті, да, це може впливати. Я, до речі, не виключаю, що тут ще можуть бути певні рішення, можливо, не відразу. Але от головна дискусія навколо цих 50 днів. Навіщо чекати? Навіщо 50 днів? Я думаю, що тут якраз проявляється стиль Трампа. Я цей стиль називаю керована ескалація. Це стосується і торгівельної політики. Ну от зараз ці так звані листи щастя він розсилає, причому особисто за підписом Трампа, керівникам різних держав і урядів різних країн. І там кажуть, що з 1 серпня ви отримаєте такі тарифи. Але не відразу, з 1 серпня. А до 1 серпня давайте спробуємо домовитись. От щось таке і по відношенню до Путіна. Трамп явно не хоче, що називається, спалювати містки переговорів з Путіном. Він дає йому вікна можливостей. Інша річ, і оце, мені здається, Трамп не розуміє, що не буде за ці 50 днів домовленості про припинення війни. Для Путіна йти зараз на поступки Трампу буде виглядати проявом слабкості. Але в той же час, я думаю, що сам Путін все ж таки теж буде зберігати певні містки переговорні. От як воно буде далі? Як будуть відбуватися переговори між Росією і США, між Україною і Росією в цей період? Оце буде цікаво. Але домовленості 50 днів я не очікую. І от зараз я завершую. Після того, як ці 50 днів минуть, буде питання, а що робити далі Трампу? От треба буде посилювати тиск. І дуже добре, що він цей дедлайн сформулював, тому що цей дедлайн теж буде впливати, тиснути вже на самого Трампа.
У мене тут і коментар, і запитання. Справа в тому, що, на мою думку, 50 днів якраз необхідні для того, щоб поставити цю зброю до України. Ну, її за один день поставити нереально.
І це теж, да, безумовно, да.
Але фігура мовлення Трампа, вона, ну, цікава з точки зору політичної, вона доцільна, як прямий посил до Кремля. Дивіться, все, розмови з вами закінчилися. Хоча Трамп сказав фразу «я ще не закінчив із Путіним». І у Кремлі прокоментували цю всю історію. Коментар Медведєва був, чесно кажучи, ну, дуже, я буду максимально коректний, хотів би бути, ні, не буду, дебільний, перепрошую, він реально дурнуватий.
Чесне слово. А от коментар Піскова,
Ну, але йому, Валерій, я перепрошую, да, але я думаю, що йому дали команду, отут можна гавкати. Да. Це суто пропагандистська заява.
але не там було сказано, що, мовляв, нам типу байдуже. Але коментар Піскова в цій частині дуже цікавий.
Ну, да.
Пєсков не став критикувати Трампа за особисті образи його на Путіна. Він сказав, нам треба проаналізувати все. Що стосується Путіна, що було адресовано конкретно йому, то Путін, як захоче, потім це прокоментує. От, пане Володимире, а що це означає? Бо, ну, як на мене, Пєсков – це рот Путіна. Що сталося?
Да, ну це якраз, да, це, ви правильно на це звернули увагу, це якраз демонстрація того, такої подвійності реакції. Треба було відреагувати на образи Трампа, на тиск на Росію, треба було відреагувати. Ну і тут є <laughs> ціпний пес ланцюговий, да, який виступає в ролі такого, да, гавкаючого пропагандиста, це Медведєв, от його випустили. Але вони точно не хочуть спалювати містки контактів з Трампом, не хочуть йти напряму, ну, навіть риторичну ескалацію. Як от Трамп зберігає можливості подальших переговорів з Путіним, так і Кремль зберігає такі можливості. І саме тому стримана заява Пєскова і те, що і Путін сам не реагує. Інша річ, що в справах, я думаю, ми будемо все ж таки бачити, ну, в конкретній воєнній ситуації, можливо, і відносинах, там, переговорах між США і Росією, ми будемо зараз бачити таке зростання протистояння, навіть символічного, навіть в якихось конкретних діях. От тут буде певне протистояння. Обидві сторони мають продемонструвати м'язи, показати, що вони круті, да. Але в той же час на меті і для Трампа, і для Путіна через певний час повернутися до переговорів, все ж таки домовитися. Це зберігає шанси, до речі. Просто я думаю, що домовлятися будуть не протягом цих 50 днів, а пізніше. Коли ці терміни будуть вже не так актуальні, і, можливо, будуть шукати такі проміжні варіанти. От переговори можуть відновитися протягом 50 днів. Для Москви це якраз варіант, ви хочете переговорів, давайте домовлятися.
Тоді в мене запитання, пане Володимире.
Але без конкретних домовленостей, щоб це не виглядало, що от поступки Трампу від Путіна, це буде проявом слабкості.
Ви вже відповіли, бо я, власне, хотів запитати, для чого переговори, про що переговори? Ну, тобто вони будуть порожніми. У мене ще один такий уточнюючий момент. Зеленський поговорив з Трампом телефоном після того, як Трамп оголосив цю заяву.
Сьогодні видання Вашингтон Пост пише про те, що Трамп запитував Зеленському, чому той не вдарив по Москві, але це було раніше. Це було не у вчорашній розмові, а ще напередодні. Відповідь всі знають. Зеленський сказав, що ну дайте нам ракети, ми вдаримо, але я більш ніж переконаний, що у нас є такі ракети. Сапсани, які офіційно виготовляються, дальність польоту конкретно ніхто не знає, але зрозуміло, що вони летять більш ніж на 300 кілометрів і бойове навантаження там серйозне зараз безвідносно до того, що дасть нам Трамп. Трамп же сказав, нібито, так бийте ще й по Санкт-Петербургу. А чи можемо ми розцінювати таку інформацію, як готовність Трампа справді застосувати далекобійну зброю, ракети для ударів по Москві? І також сьогодні пишуть про те, що навіть Трамп розглядає можливість передачі Україні ракет «Томагавк». Ну, я розумію, що це буде не конкретно Україні, це будуть випущені ракети самими американцями.
Да.
Ну, тому тут таке, знаєте, певне в мене є трішки застереження до цього.
Ну, щодо томагавків, я знаю думку багатьох наших військових експертів, думаю, що ви теж чули неодноразово, що тут є великі сумніви.
Угу.
Коли Байден був, і зараз, Зеленський піднімав тему томагавків ще минулого року.
Так.
Але я так думаю, що отримали відповідь достатньо однозначно, що ні. Але те, що зараз такі витоки з'являються, от тут показово, що витоки з'являються.
Так, так.
Це цілеспрямовані витоки. От тут поза сумнівом.
Так.
Це теж спосіб тиску, психологічного, політичного тиску на Кремль. Тим більше, ну, Вашингтон Пост поважне видання, видання таке зараз відносно нейтральне, і тому...
Ну, чому? Ну, власник доволі прихильно ставиться до Трампа.
Ну, да, ну, був і в опозиції, але да, потім продемонстрував лояльність. Да. Головне, що да, видання відоме і поважне. І от те, що такий виток з'явився, це сигнал, що, мовляв, слухайте, ви або домовляєтесь в Кремлі про завершення війни в Україні, або ми можемо дати українцям зброю далекобійну.
Угу, угу.
Якщо ви будете тиснути на Україну, посилювати війну, ну ми будемо теж посилювати постачання зброї Україні і можемо дати українцям таку зброю, яка може так серйозно вам нашкодити. Між іншим, от в цьому контексті дуже була показова заява і посла США при НАТО Уітекера. Він зараз виступає, між іншим, дуже таким регулярним речником з цих питань, ну, тому що і НАТО, ну і, мабуть, він отримав санкцію от на такі публічні заяви.
Так.
Він сказав дуже таку цікаву річ, що ну, якщо Путін хоче посилювати війну проти України, ну тоді ми будемо допомагати Україні. Це теж от відповідь. На твою війну ми будемо відповідати теж війною. Да, ти хочеш воювати проти України, хочеш її перемогти, але ми тоді будемо давати додаткові козирі.
Тоді, пане Володимире, ви говорите, якщо ти хочеш перемогти, ми будемо видавати додаткові козирі.
Якщо
Тобто Трамп проти перемоги Росії у війні проти України, бо сьогодні Політико пише про те, що Трамп нібито залишається прихильним, ну знову, це не цитата пряма Трампа, це знову переказують видання, прихильним до тієї версії, що Росія все-таки переможе.
Ні, ну я думаю, що, ну, знов таки, тут питання от може спрацьовувати ефект зіпсованого телефону.
Угу.
Тим більше, що, ну, от навіть по тому рішенню, яке вчора було озвучено Трампом, знов таки баланс між позиціями двох угрупувань.
Угу.
Ті, хто виступає за підтримку України, постачання зброї для України, посилення тиску на Росію, тут, безумовно, зараз от Трамп схилився значною мірою на їх позицію. Але одночасно там є люди, які, як і раніше, вважають, що все рівно Росія переможе, з Росією треба домовлятися і так далі. З Росією не треба зараз йти на повне протистояння, тому давайте от 50 днів, давайте так помірковано діяти проти Росії, уникати поки прямих і жорстких санкцій проти Росії. І Трамп тримає такий баланс між ними. Я абсолютно переконаний, що там є люди в оточенні Трампа, які до нього доносять думку, що, ну, все рівно Росія може перемогти. Але ж важливо інше. От навіть зараз, коли от говорять про ці терміни, теж от витоки з'являються, що Росія хоче за 60 днів
Так.
взяти під контроль всі ті регіони, які вони анексували, включили до свого складу. Ну, навряд це вдасться, я поки не бачу передумов для цього, але про це говорять.
Угу.
І американці, да. І в той же час от 50 днів Трампа. І у нас, знаєте, дехто сприймається, ну, мовляв, це ж якраз пас Путіну, да, ну от спробуй, спробуй, да, ти ж кажеш, да, спробуй, я тобі даю, да, що це нібито поступка Путіну.
Угу. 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 Угу.
Ні, я думаю, що тут не поступка Путіну, але, да, от якраз демонстрація того, що, ну давай.
Абсолютно погоджуюсь.
От, ну, його аналогія, що хлопчики б'ються в парку, да, в даному випадку, знаєте, ти хочеш воювати, да, от кажеш, що ж за 60 днів можеш виграти війну, ну, а от я тобі даю 50 днів, да, але ми будемо давати зброю Україні. Тобто тут спочатку, я б сказав, з'ясування справ силовими методами. Не напряму американці будуть втручатися, але вони трошки нам допоможуть, ну хай за гроші, але можуть допомогти зброєю. А далі от повернення до реальних переговорів. Коли це відбудеться, ну знов таки, я думаю, що не до вересня, вже порахували, кажуть, що оці 50 днів там 3 вересня там спливають.
Мгм. Мгм.
Да, подивимось, я думаю, що це буде пізніше, але тим не менш зараз важливе саме рішення Трампа і про зброю для України, і про тиск, посилення тиску на Росію. Це відверті політичні сигнали. І витоки, от про ці ракетні удари, Ну, з одного боку, це ж демонстрація, що Трамп може бути крутим, але в даному випадку чужими руками, що ми самі бити не можемо. Це мені трошки нагадує історію з ударами по Ірану. Тільки там Ізраїль бив, ну а американці там в останню мить підключилися. А тут натяк росіянам: слухайте, або ви маєте заспокоїтись трошки, або ми можемо дати українцям такі ракети, які можуть вдарити по Москві чи Петербургу. Хоча я не впевнений, чи знає Трамп відстань, що Петербург ще далі від нас, чим Москва. Ну і я не впевнений, що він дійсно саме це мав на увазі, але тим не менш, просто навіть демонстрація можливості таких ударів і головне розмови і витоки про постачання України далекобійної зброї, зокрема далекобійних ракет. Оце має значення.
Справа в тому, що ракети GSSM, які зараз там пишуть про них багато, які запускатимуть з F-16, то там є модифікації, які летять на відстань понад тисячу кілометрів.
На тисячу.
Тому невідомо, що нам дадуть американці і коли дадуть. Все-таки, як ви слушно зауважили...
Але, Валерій, я перепрошую, да, але я от дивився в російських пабліках, ну там теж хтось видохнув, що ага, нема конфіскації російських активів і добре, там трошки там піднялися акції на московській біржі, але серйозні люди, от якраз які пов'язані з військовими справами, вони якраз от про ці ракети пишуть і кажуть, от навіть я процитую, що треба бути готовими до того, що війна прийде до нас на нашу територію і всерйоз.
Угу. Да.
Ну, там пишуть, що до кожного дому, ну, до кожного дому не прийде, але те, що інтенсивність українських ударів по російській території може зрости на порядок, от вони це вже розуміють. І от це вони сприймають всерйоз.
Ну, я розцінюю заяву Трампа як дозвіл публічний на удари справді по Москві, по Санкт-Петербургу, тим паче у нас зараз з'являться якісь німецькі далекобійні чи то ракети, чи дрони з великою бойовою частиною і так далі. Тут питання вже до військових експертів. Але ми і ви от говорите про те, що Трамп змінив своє рішення. Він ухвалив рішення про постачання до України через систему НАТО зброї. Не задарма, а за гроші. Справді для нього головне пріоритет гроші. Але він міг це робити і раніше. Зробив це рішення і ухвалив його лише нині, і озвучив лише нині. І вчора, мені видається, не випадково прозвучала дуже цікава теза, інформація від Трампа про те, що рішення про постачання Україні зброї було ухвалене в тому числі і під впливом першої леді.
<laughs> Ні, ну він сказав, да, що Меланія йому, да, розповідала про удари по Україні.
Я дозвольте скажу, вважаю, це не випадково було сказано, оскільки ми мали аналогічну історію за рішенням Трампа про удари по Сирії, що стало можливим після того, як його донька Іванка йому повідомляла про те, що були тоді хімічні атаки і загинуло багато дітей в Сирії. Тобто Трамп чутливий до таких моментів. І от фактор Меланії, фактор жінки у сім'ї президента і фактор першої леді, він також певною мірою, як на мене, був сказаний не випадково, оскільки це посилює сім'ю, Це і прихильність до виборця, виборця до Трампа, до сім'ї Трампа. Ну, тобто такий як ну, консенсус сімейний, де мовиться про те, що ця сім'я гуманна, що вона дивиться за тим, що відбувається в Україні. Меланія, вона безпосередньо не те, що впливає на Трампа, але вона цікавиться Україною, про це зараз багато пишуть. От на вашу думку, пане Володимире, оце було сказано для чого? Це просто так чи ні?
Ну, я поки не додавав особливого і додаткового сенсу цій фразі Трампа, але, ну, в даному випадку проявилося, причому.
Ну, я перепрошую, але він вказує, я думаю, що він показує цим, що він цим живе.
Ну, я думаю, що тут якраз, да, демонстрація того, що от такі відносини з Меланією, що вони не тільки там про якісь побутові речі, про дітей, там про домашні справи, але і про політику. Про політику. А це означає, що Меланія має певний вплив.
Так.
До речі, для нас це важливо в тому сенсі, що ну, там же в родині є, ну, він, правда, так зараз не так близько до Трампа, але тим не менш, я маю фізично, Трамп молодший, який, на жаль, має не зовсім прихильні до України погляди і, скоріше, проросійські.
Так.
Але от те, що Меланія, яка постійно поруч з Трампом і може, скажімо так, певною мірою, отак, по-жіночому, делікатно впливати на його думку, на його позицію. Тут же ж репліка, вона ж не тільки про Україну, але й про Путіна.
Угу.
І ж там Трамп розповідає, що він поговорив з Путіним, гарна розмова, і тут Меланія 5 копійок, а він після цього бомбить Україну. І все. І Трамп розуміє, що тут же по контексту очевидно, що Путін його дурить.
Так, так.
Да, а з іншого боку, що да, тут же от теж контекст, що да, удари по Україні продовжуються, тут є елемент такої, я б сказав, і мелодрами, співчуття Україні. І те, що от цю мелодраматичну нотку Меланія приносить Трампу, я думаю, що от коли Трамп, пам'ятаєте епізод на прес-конференції в Гаазі, от коли він спілкувався з українською журналісткою, запитував про чоловіка, про те, що відбувається в Україні.
Так, так.
Я думаю, от це для нього сімейні стосунки важливі все ж таки. І от те, що зараз це впливає і на Україну, і от цей український контекст, він привноситься, зокрема, в даному випадку через людину дуже близьку до нього. І я вважаю, що якраз цей вплив, хай не прямий, можливо, він такий, скоріше, опосередкований, контекстний, але він є, він відчувається.
Угу, угу.
І дуже добре, що таке є. Ми про це, можливо, не знали, не помічали, а зараз сам Трамп про це сказав. Я думаю, що він таким чином і підкреслив дійсно і вагу Меланії, Тому що раніше було багато інформації. Я пам'ятаю, по першому президентству, що Меланії байдуже були всі ці політичні справи, там різні заходи. Хоча вона от в неділю була на фіналі клубного чемпіонату світу по футболу в Штатах, в Нью-Джерсі був фінал, і там Трамп був разом з Меланією. Я не думаю, що вони там дуже полюбляють сокер, як в Штатах називають наш футбол, але тим не менш були разом. І от ця репліка, ця фраза, вона дійсно дорого вартує, тому що вона свідчить про те, що для Трампа такі речі важливі. Трамп дослухається до таких тем, і от саме до такого, я б сказав, чутливого контексту. Так що я вважаю, да, нібито це не пряма новина політична, але це якраз свідчить про те, які чинники можуть впливати на позицію Трампа, як вони можуть формувати його політичне рішення.
Саме про це я говорю, що на Трампа можна, виявляється, впливати. І це треба використовувати будь-які інструменти, будь-які важелі, тиску, впливу, переформатування думки, зміни думки Трампа нам вкрай зараз важливі. Навіть дипломатичні нормальні стосунки з Білим домом дають сьогодні свої результати. Пане Володимире, я дякую вам, що ви сьогодні були з нами. Знаю, що у вас часу вкрай обмаль, тому принагідно запрошую вас знову до наших дискусій в онлайн і в офлайн форматі. А ви, друзі, пишіть свої коментарі, ставте подобайки, обов'язково побачимось.
Дякую, на все добре.
Хай щастить.